Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свято вас, дорогі чесні отці, наші батюшки, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми зібралися в цьому святому храмі, щоб прославити Царицю неба і землі, матір кожного, хто живе і вірує в Господа і Бога Ісуса Христа, Пресвяту Богородицю. Сьогодні Свята Православна Церква вшанує її образ, який називається Скоропослушниця. Ми чули сьогодні в читанні Священного Писання, як якась невідома жінка після того, як вона чула проповідь Господа і Бога Ісуса Христа, голосно сказала, що почули всі люди, і її слова були вписані в Священне Писання, що блаженне чрево, яке тебе носило, і грудь, яка тебе кормила. Певно, в цих словах тієї невідомої жінки висловлюється вся наша повага до тої, кого сам Господь вибрав, щоб через неї прийти в цей світ. Адже, як говорять і учать святі отці церкви, Пресвята Богородиця стала даром всього людства Богу. Бог же, вибравши її, прийшов в цей світ, щоб спасти кожного, хто живе на цій землі. І Пресвята Богородиця стала і вратами, через які ввійшов цей Бог, кіотом золотим, який вмістив самого Бога, стала тою, хто дав Богу плоть, людську плоть. І ми віримо в Господа і Бога нашого Ісуса Христа, як в істинного Бога і в істинну людину, в Бога чоловіка, який прийшов в мір поспасти людство від гріха. Почитання Пресвятої Богородиці дуже древнє почитання, адже самі апостоли почитали Пресвяту Богородицю, вони відносилися до неї як до матері свого Божественного Учителя. Ми знаємо, що на хресті, коли Христа розп'яли, Він вручив подальшу долю Пресвятої Богородиці своєї матері, своєму улюбленому учню Іоанну Богослову. Умираючи, проливаючи свою кров, страждаючи, глядячи на свою матір, він сказав: «Це син твій», показуючи неначе своїми перстами, взором на Іоанна Богослова. А Іоанн Богослов сказав: «Це матір твоя». І з того часу, як говорить Священне Писання, Іоанн Богослов забрав її до свого дому і відносився до неї так, як сказав учитель і Господь Ісус Христос, як до своєї рідної матері. Там у Христа на Голгофі, бачачи страдання свого Божественного Сина, страждання, яке Колись пророчествував святий праведний Симеон Богоприємець, пройде неначе зброєю її серце і її душу. В тих стражданнях вона отримала від Бога благодать бути матір'ю всіх живучих на землі, всіх, хто вірить в її Сина як Бога. І дійсно ми відчуваємо її материнську турботу, материнську любов до кожної з нас до цього дня. І ікони Пресвятої Богородиці стали неначе продовженням цієї поваги і цієї любові. Кожна із цих ікон неначе про щось нам каже, неначе про щось нагадує, до чогось закликає. Ікона, в честь якої названий цей храм, називається Скоропослушницею, і вже в цьому слові ми розуміємо, що Пресвята Богородиця нам дає. А це те, що вона нас чує, те, що вона дуже швидко чує, і те, що вона поспішає на відповідь людині, яка прибігає до її чудотворного образу, прибігає до неї, як до своєї рідної матері. Ми знаємо, що ця ікона була написана на Афоні. До сьогоднішнього дня зберігається в святому монастирі Дохіар. І начебто був намальований образ, і як і інші образи, знаходився в храмі, і монахи Дохіару ходили повз цей образ, молилися або проходили. Як і ми, приходячи до церкви, звертаємося до образів, кланяємося, лобизаємо їх, згадуючи тих, хто на них написаний. Одного разу, як описує нам саме слово про ікону Скоропослушницю, один із монахів Дохіара, трапезничний Ніл, проходив повз ікону, але проходив, не даючи ніякої поваги Пресвятої Богородиці, не звертаючи увагу на святість ікони, і молився, хрестився, неначе махав руками, і лампадку запалював або тушив, вона диміла, вона пускала і зловоння, але Ніл не звертав ні на що уваги. Хочу звернути вашу увагу, що багато людей ходить повз ікони, не звертає на них уваги. Багато людей тушать ту свічку, вона димить і негарно пахне. Багато людей зовсім не зважає на те, що це все робиться перед лицем Божим. Отак і Ніл ходив коло тої ікони, але не звертав увагу, що він ходить неначе коло самої Богородиці, без поваги і без внутрішнього трепету. І коли він почув голос, який відходив від ікони, що Ніл, схаменися, віддай повагу і мені, і Сину моєму Богу Ісусу Христу. Він навіть, почувши ці слова, не повірив, що сама Богородиця до нього звертається. Він подумав, що це браття десь над ним посміхається, десь з якогось боку монастиря говорять, а він їх не бачить, але проте чує ці слова.
І за те, що він не повірив цим словам, що не сприйняв їх як слова Пресвятої Богородиці, його настигла сліпота. Він був, наче і ходив, і все бачив, і організовував в монастирі трапезу, але неначе був покараний за зневагу до святого образу, а паче до Святої Богородиці оцею сліпотою. І вже зрозумівши, що його зневага, те, що він не віддавав повинну увагу цьому святому образу, привела його до такої біди, до сліпоти, і розуміючи, що більш нема де шукати зцілення, він, припавши до цієї ікони, зі сльозами молився, щоб Пресвята Богородиця його простила, щоб Господь вернув йому зір, щоб він міг і далі служити Богові і братям-монахам, і віддавати належну шану і повагу і образам, і Богу, і Пресвятої Богородиці. Почувши його сльозне покаяння і бачачи розположення його душі і серця, Пресвята Богородиця вимолила йому зцілення, і він знову почав бачити. І Пресвята Богородиця, звертаючись до нього, знову сказала: цей образ назовіть Скоропослушниця, тому що я скоро чую ваші молитви і звертаю на них увагу, і прошу Сина свого Бога нашого Ісуса Христа, щоб Він послав те, що ви просите. Певне, коли цей храм устроювали і коли думали, як його назвати, то назва в честь ікони Скоропослушниця сама неначе каже за себе, що люди, духовенство хотіли, щоб Пресвята Богородиця їх завжди чула. І нагадували собі самим, що перед іконами треба поводити себе поважно, як перед Святою Богородицею і перед Господом нашим Ісусом Христом, і перед тими святими угодниками, які зображені на цій іконі. Іконопочитання нас вчить, що ми не поклоняємося краскам, що ми не поклоняємося доскам, що ми не поклоняємося склу. Ми поклоняємося тому, хто зображений на цій іконі. А якщо це так, то ми і повинні уявляти собі і перед собою того, до кого ми кланяємося і до кого ми молимося. Тобто вже повинна бути в глибині серця і душі повага до того, до кого ми звертаємося. Бо якщо робити це, як робив Ніл, без поваги, незважаючи на ці святість образа, незважаючи на те, хто там зображений, то, певно, як і Ніл, будемо покарані за зневагу, за неповагу, за те, що не розуміємо, куди ми прийшли, що ми робимо і кому ми кланяємося.
Віра наша православна – це віра, яка возвеличує людину. Вона дає людині глибинне розуміння речей, які проходять у цьому світі. Тому і ми повинні пам'ятати, що таке ікона, куди ми і до кого підходимо, і що ми просимо. Якщо з великою пошаною прийдемо до ікони Богородиці, як до самої Богородиці, з великою пошаною віддамо почесті цій іконі, як самої Богородиці, то, певно, получимо і зцілення, і те, що просимо, як получив той древній Ніл. Цей день, коли ми прославляємо Пресвятую Богородицю і образ її Скоропослушниці, я хочу попросити, щоб ми в єдиному пориві, єдиним серцем і єдиними усти вознесли наші молитви до Господа нашого Ісуса Христа, до Пресвятої Богородиці, Матері всього світу і кожного, хто вірив в Бога, щоб вона покрила нас своїм омофором, щоб вимолила нам у свого Сина великі милості, і щоб Господь послав нам укріпляючу благодать, свою божественну силу, яка допоможе нам жити у цьому світі. Нехай Пресвята Богородиця нас чує, нехай Господь буде милостивий до кожного з нас, нехай Господь благословить нас миром, і Господь пошле нам спасіння. Амінь.